Максим Хамуйло, учень шостого Б класу опорного закладу "Білокриницький ліцей". Павло Глазовий, "Залізний характер". Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм, ми, мовляв, жінкам ніколи місце не уступаєм. Бо, мовляв, усі мужчини некультурні й грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу спресувалось душ п'ятнадцять женського народу. Треба встати й місце дати. А кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тьотя жовторота. Я підвівся та й питаю: женщини і дами, хто найтовща і найстарша буде поміж вами? Всі мовчать, мов без язиків, мов заклало вуха. Я й кивнув одній особі: "Йди, сідай, старуха." А вона якраз попалась із єхетних штучок. "Та сиди вже там, — говорить, — теж мені онучок." Я до іншої звертаюсь, благородно й чітко: "Ви, по-моєму, найтовща, йдіть, сідайте, тітко." А вона стоїть, мов скеля, наче й не до неї, не оцінює культури, чемності моєї. Я до третьої заходжу, з іншого вже краю. "Вам, мамашо, скільки років стукнуло, — питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: "То тебе об стінку лобом стукнули, малого." Як почув таку я фразу, впав на лавку зразу. Більше женщинам я місця не давав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж вміємо показати характер.